Окупанти починають формувати для свого народонаселення так званий образ будущей победы. Це може означати лише одне, що Російська Федерація таки готується до перемир'я, тимчасового переривання війни на вимогу Сполучених Штатів Америки. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями сьогодні, про важливе для всіх українців і особливо для мешканців окупованих територій. Здається, що Російська Федерація почала готуватися до припинення війни. У селищі Сенеж, що в Московській області, вони провели таку спеціальну закриту нараду, на яку зібрали губернаторів всіх регіонів Російської Федерації. Там був і очільник терористичної організації ДНР Денис Пушилін. І усі ці люди вчилися трактувати, комунікувати своєму народонаселенню результати СВО. Звісно, що там на цій нараді в Сінежі не було журналістів, вона була закрита. Проте у російського видання «Комерсант» знайшлися джерела, які і розповіли, що там власне відбувалося. Серед іншого, там обговорювали питання, що ж зробити з тими десятками тисяч СВОшників, які скоро повернуться додому. Бо, виявляється, в російському суспільстві панує страх перед цими людьми. Страх цей не випадковий, бо кількість випадків, коли ці люди повертаються до своїх родин, а потім вбивають дружин, дітей, сусідів, продавців в супермаркетах за якесь не те слово, не такий погляд тощо. Така кількість таких випадків збільшується навіть за даними російських видань, не кажучи вже про неофіційні джерела. Чому так відбувається? Ну, тому що більша частина тих людей страждає на посттравматичний синдром, але в Росії ніхто не займається допомогою таким людям, лікуванням. Тож родини мають у всій своїй красі ризики від контактування з хворими на голову людьми, які повертаються вже зараз, а після припинення вогню це явище ж буде масовим по всій країні. Так от, губернаторам радять заспокоювати людей, що не всі, мовляв, страждають на ПТСР. Цікаво буде, як таке заспокійливе подіє на родини тих, хто вже втратив своїх рідних від рук так званих героїв СВО.
Ну, а для нас головне, звичайно, не це. Хай вони там хоч як поводяться, вирішують свої проблеми з вбивцями власними. Ну, а для нас цікаво, як вони готують своє народонаселення до результатів цієї війни, яку, як зрозуміло з видання «Кореспондент», самі росіяни не оцінюють як завершену, таку, ну, яку можна вважати успішною. Бо, на думку російського диктатора, такої країни, як Україна, в результаті його спеціальної військової операції не мало б існувати. Проте вже сьогодні зрозуміло, що це не так. Україна є і буде, ну а народонаселення треба заспокоювати. Тому адміністрація президента російського прийшла до губернаторів з такими меседжами. Дозволю собі цитату з видання «Коммерсант». Администрация президента исходит из того, что конец СВО будет и к нему надо быть готовым, поясняет один из источников «Коммерсанта». Будущие результаты СВО должны расцениваться в обществе как победа, хотя разные социальные группы уже воспринимают ее по-разному. Ну, це зрозуміло. Для рассерженных патриотов она означает одно, програш она означает. Для либералов совсем другое. Поэтому с точки зрения администрации президента надо ориентироваться на спокойное большинство, в кавычках, которое будет довольно достижением обозначенных президентом целей – денацификация и демилитаризация України. Ну, тобто спокійне большинство – це якраз мова йде про ватне болото, яке і уявляє собою переважно російське суспільство. І якщо російське суспільство проковтне денацифікацію, яка не відбулась, і демілітаризацію, яка тим більше не відбулась, а скоріш навпаки, да, відбулась мілітаризація України, то це виключно проблеми російського суспільства. Продовжую цитату. А также с сохранением за Россией новых территорий. Тобто вони намагаються саме це, сохранение так званих нових територій, выгодно продать своему электорату. И это большинство необходимо сохранять и расширять, считают в администрации президента. Ось такі новини для нас. Я не думаю, що це прямо добрі новини, тому що наша зацікавленість в повній деокупації України, бо окуповані території – це не просто зміни прапорів, окуповані території – це Небезпека для українців, які залишаються на окупованих територіях, це щоденні ризики потрапити до в'язниці через свої погляди, через незгоду з тими чи іншими діями російської окупаційної адміністрації, і це, звичайно, мінна небезпека тощо. І тому ми виступаємо за повну деокупацію українських територій для того, щоб кожен українець відчував себе в безпеці. Тим не менш, цікаво подивитися, які процеси відбуваються зараз на території країни-агресорки і що вона збирається робити найближчі місяці. Тож будемо спостерігати. Дякую, що слухали.